Всім привіт! Хочу продемонструвати вам розпаковку та огляд ноутбука від компанії Asus, модель vivabook X56UQ DM721D. Замовляв я даний ноутбук на сайті rozetka.ua. Ссылку я залишу вам в описі під цим відео. Хочу замітити оперативність даного інтернет-магазину, адже після замовлення вже через день він був доставлений до мене кур'єрською доставкою. Це дуже зручно та швидко, всім рекомендую. Ну що, перейдемо до розпаковки даного ноутбука. В комплекті до нього йде гарантійний талон терміном на один рік. Його потрібно заповнити для того, щоб він був дійсний. Також йде товарно-транспортна накладна, що свідчить про мою покупку. Також йде зарядний пристрій. Ось в такому целофановому пакеті. Також безпосередньо сам ноутбук, його ми оглянемо пізніше. Так, тут різні документація, посібник користувача, також диск для установки драйверів і знову ж таки посібник користувача на різних мовах. Ну що ж, оглянемо самий ноутбук. Він захований ось в такому чехольчику. Так. Зразу видно, що ціна ноутбука відповідає якості, адже панель зроблена з оригінальною текстурою з концентричних кіл. Ну що, перейдемо безпосередньо до характеристик даного ноутбука. Бачимо, що в ньому встановлений Intel Core i5 7-го покоління, також відеокарта Nvidia GeForce 940 MX на 2 ГБ пам'яті. Також в ньому стоїть жорсткий диск на 1 ТБ пам'яті. Оперативна пам'ять в ньому становить 8 ГБ. Дуже порадувало розширення даного ноутбука. Діагональ його становить 15,6 дюйма. Розширення його становить 1920 на 1080, тобто це є Full HD екран, і що саме основне, тут є матове покриття. Це буде дуже зручно під час перегляду фільмів та інших робіт, що зв'язано з відеографікою. На лицевій панелі бачимо, що розташована веб-камера. Також хочу відмітити, що тут дуже зручний тачпад та клавіатура. Думаю, це буде в роботі замітно.
Даний ноутбук оснащений LAN кабелем, VGA входом, HDMI входом, також USB 3.0, USB Type-C. Також з іншої сторони бачимо, що тут є слот для microSD карт, також роз'єм для навушників та мікрофона, він є комбінованим, і також ще один USB кабель, USB, тобто вхід. Також даний ноутбук оснащений оптичним приводом, хоча у 21 столітті я не думаю, що він пригодиться. Придбав я даний ноутбук для роботи, серфінгу в інтернеті, перегляду фільмів та для відеоігор. Думаю, з цими задачами він впорається на 1000%. Тому рекомендую його для замовлення. Це є досить бюджетний ноутбук з досить хорошими характеристиками.